לא הבנתי, איך אני מקבל תורה מהחבר?
Не зрозумів, каже, як я отримую Тору від товариша?
תשתדל להתקרב אליו וללמוד יחד עמו.
Рав, намагайся наблизитися до нього і навчатися разом з ним, товариш, навчатися з ним, не від нього.
ללמוד עמו, לא ממנו. ואם אני לומד, מה זה ללמוד ממנו?
Від нього, каже Рав.
את ההתנהגות שלו כלפי החברים?
А що означає навчатися від нього?
את היחס שלו לדרך?
Це моя поведінка щодо товариша, моє ставлення до нього.
לא, יחס שלו לתורה.
Ні, його ставлення до Тори навчатися, товариша.
איך אני יכול ללמוד יחס של תורה מחבר?
А як я можу навчитися у товариша ставленню до Тори?
למה לא? אם הוא יותר גבוה ממך, אז עוד יותר, עוד יותר טוב.
Рав, а чому ні? Якщо він вищий за тебе, ну так тим більше, ще краще.
זאת אומרת, להגדיל את החבר.
Товариш, тобто збільшити товариша, звеличити.
אין לי איך לדעת מה היחס שלו לתורה.
А як я можу знати, яке його ставлення до Тори? А чому, каже Рав?
איך אני יודע מה היחס של החבר לתורה?
Ну як я можу знати, Рав?
מן הסתם, אתה רואה שזה אדם שהוא משקיע, שהוא
Ну ти ж бачиш, що це людина, яка вкладає час, зусилля
מקבל את הדברים ברצינות,
і сприймає ці речі серйозно.
ואתה רוצה ללמוד את זה ממנו, להתרשם ממנו, להתכלל ממנו.
І ти хочеш цьому навчитися від нього, перейнятися цим, так?
והרושם הזה מביא לי תורה?
Включитися в нього, товариш. І це враження дає мені Тору?
כן?
Так, каже Рав.
אוקיי, מה זה לנהוג
Товариш, що означає, ну,
בחבר בכבוד?
שאתה מתייחס אליו כמו לתלמיד חכם.
ставитися з пошаною, Рав? Ну, ти ставишся до нього як до мудреця.